Всім привіт! З вами Макс і ви на каналі Хлопця, що читає. І я вас вітаю у такій невеличкій репетиції найкращих книжок цього року. Сьогодні ми поговоримо про мої книжкові відкриття, тобто ті книги, від яких я або нічого не очікував, або очікував дуже мало, але насправді вони стали дуже крутими у цьому році. І чому ця рубрика відрізняється від найкращих книжок року? Тому що, по-перше, не всі книги із відкриттів потраплять у найкращі книги цього року. Десь відсотків, можливо, вісімдесят точно, можливо, сімдесят, але точно, що не всі. І плюс у найкращих книгах року я книги розставляю саме по місцям. Тобто є книга, яка займе умовно двадцяте місце, а є книга, яка займе перше місце. Тут аж таких місць не буде, а я вам просто буду розказувати про книжки, які стали відкриттями. У мене тут таких дев'ять книжок, і, як на мене, дуже непоганий результат, якщо враховувати, що у цьому році я прочитав майже сто. Не факт, не факт, що до кінця року у мене не з'явилася би ще якась одна книга, але в принципі я не можу <laughs> підсумки року записувати вже наступного року, тому вирішив, що це буде у цьому році. А якщо якась книжка, вона мене прям дуже сильно вразить ще у цьому році, то я вам просто про неї розкажу в наступному прочитаному, яке, скоріше всього, вийде вже у двадцять п'ятому році. А щоб надовго не затягувати це відео, розпочну з першої книги, як від якої, точніше, я взагалі нічого не очікував, і я навіть не планував її читати і не прочитав би, якби не наш книжковий клуб, на якому обрали люди для читання цю книгу. Це книга «Сім чоловіків Евелін Гюго» від Тейлор Дженкінс Рід. Я думаю, багато хто знає про цю книгу, багато хто навіть, можливо, її і прочитав, тому що вона ще за кордоном дуже популярна і зараз дуже популярна в Україні. Я пам'ятаю перший тираж, коли привезли в книгарню, його просто розмили буквально за декілька днів. Я таке дуже рідко коли бачив із книжками, але з цією книгою таке сталося. Про що взагалі ця історія? Вона про сімьох чоловіків Евелін Гюго. Евелін Гюго – це відома актриса у всьому світі, і вона запрошує до себе маловідому журналістку, аби та написала її біографію. І якби розказуючи свою біографію, ми бачимо, яке життя було у Евелін Гюго та чому вона одружувалася із цими сімома чоловіками. З деким вона одружилася, тому що кохала, з деким одружилася, тому що це було вигідно для її кар'єри, з деким одружилася, тому що це був такий піар-хід. І кожен шлюб, він щось для неї означав та якось її змінював. І кожен із шлюбів допомагав їй ставати все вище і вище на кар'єрних сходах. І це знову ж таки історія про сильну жінку. Я помітив у двадцять п'ятому чи двадцять четвертому році, що мені дуже подобаються історії про сильних жінок, про жінок, які, незважаючи на обставини, незважаючи на те, у той час, в якому вони жили, якщо не помиляюся, то це вісімдесяті п'ятдесяті, вісімдесяті, тобто це такі роки, коли розпочинала свій шлях Евелін Гюго, тоді по факту всіма сферами суспільства заправляли саме чоловіки, а жінок дуже сильно сексуалізували. Не факт, що і такого зараз немає, але зараз це все не так сильно виражено. Але тоді саме чоловіки вирішували, чи будеш ти грати, чи ти не будеш грати. Інколи це навіть вирішувалося через ліжко. І Евелін Гюго, вона своїми силами, своїм талантом, своєю хитрістю та, можливо, навіть підступністю добивалася своєї слави. Я захоплююсь такими історіями, книга мені дуже сильно сподобалася, і я можу радити її, в принципі, абсолютно всім. Якщо ви думали, що це щось таке любовне, приторне, нецікаве, взагалі ні. Це взагалі книга не про це, і книга, вона, вона вас здивує. Ви будете і злитися, і сердитися, і переживати. Тут є і любовна лінія, але вона взагалі не приторна, вона цікава. І кінцівка у цій книзі це вам пояснення, чому Евелін Гюго вибрала для себе саме цю маловідому журналістку, аби вона написала про її життя біографію. Це прям було вау. Тут по факту два фінали. Перший фінал – це самої Евелін Гюго, і другий фінал – це цієї історії із журналісткою. І я вам можу обіцяти, що ви здивуєтеся, і тут, чесно, дуже важко здогадатися, що взагалі би сталося. Але кінцівка вау, дуже класно, це прям соковита, класна, неймовірна книжка, я вам раджу її абсолютно всім. Продовжуючи тему сильних жінок, покажу вам наступну книгу, це «Уроки хімії» від Бонні Гармус. Це також історія про жінку Елізабет, але якщо попередня книга вона була пов'язана з кіноіндустрією, то тут у нас сфера хімії та науки. Елізабет, вона все життя своє хотіла бути науковицею, хотіла бути хімікинею, і вона дуже талановита жінка, і вона йде до своєї цілі, але їй так чи інакше постійно перешкоджають чоловіки. Тому що десь приблизно історії цих жінок відбуваються в одній часові рамки, але просто у різних сферах. Але ми що ми бачимо, що там, що там є засуджені жінки, бо тут жінка це лише може бути секретарка, жінка може лише бути асистентом, жінка не може бути хімікинею, яка реально робить щось корисне та визначне. І тоді, коли вона вказувала на помилки для чоловіків, чоловіків це бісило, чоловіки на неї злилися. Але Елізабет, незважаючи на всі обставини, все ж таки йшла до своєї цілі і знайшла першочергове втілення своїм хімічним знанням не у хімії, а у кулінарному шоу. Звучить дуже фантастично, але «Вечеря о шостій» – це шоу, яке вела Елізабет, і вона у цьому шоу застосовувала певні якісь хімічні властивості, певні хімічні інструменти, хімічні процеси, і показувала, що, що взагалі відбувається на кухні. І жінки, слухаючи те, як вона розказувала, бачачи, наскільки вона розумна та успішна, надихалися нею, мотивувалися нею, Та йшли у світ, аби робити те, що вони хочуть. Бо у ті часи жінка це була лише людина, яка сидить вдома, яка є хранителькою домашнього вогнища, яка домогосподарка, і це був зразок ідеальної дружини. І навіть не було такої думки, що жінка може щось робити на рівні із чоловіком. Але саме за допомогою цього шоу Елізабет змогла показати для цих жінок, що вони повноправні, самостійні і дуже круті особистості, і це дуже класно. По факту, це книга «Історія одна на мільйон». Таке дуже рідко коли трапляється, що прям так обставини всі складаються, але тут все склалося, пазл склався, скажімо так, і Елізабет змогла добитися свого. І дуже цікава історія, може бачите, ось тут у неї за вухом є олівець. Вона не просто так його там носила, тому що одного разу її шеф її е, зґвалтував, але вона змогла від нього вирватися, встромивши в нього олівець, який лежав біля неї. І відтоді вона носила цей олівець ось так у себе за вухом. І що тоді мене дуже сильно взбісило, так це що коли приїхала поліція, вони написали, чи хоче Елізабет вибачитися перед чоловіком. Не чоловіка почали звинувачувати в тому, що він її зґвалтував, а Елізабет почали засуджувати, бо вона ранила чоловіка. І як вона взагалі посміла це зробити? Словом, дуже болюча, дуже трагічна, дуже така гостросоціальна історія, але з дуже класним сюжетом та з дуже харизматичною, сильною і вольовою головною героїнею, яка має своє бачення на всі речі та не поступається своєму баченню, не прогинається під тиском суспільства на неї. Далі буде книга, яку, можливо, ви не очікували тут побачити, але це «Четверте крило» від Ребекки Ярос. І ця книга, вона розблокувала для мене читання романтезі, бо до цього я романтезі, якщо не помиляюся, взагалі не читав саме настільки яскраво виражене. Але «Четверте крило» змогло показати мені, що це навіть буває трохи цікаво. Я знаю, що у цієї книги дуже багато хейтерів, але у неї так само і багато фанатів. Бо я взяв цю книгу читати лише через те, що вона була дуже популярна, і мені було цікаво подивитися, а чому ця книга популярна. Чому всі її читають, чому всі нею так захоплюються, і я частково розумію, чому саме так відбувається. У цій книзі мене більше зацікавив світоустрій та дракони. Не так сильно любовна лінія, хоча вона теж not bad була тут, але все ж таки мене більше зацікавило саме дракони та світоустрій, і я зрозумів, що мені все ж таки більше подобається фентезі, де є чуть-чуть якоїсь любовної лінії, а не повністю романтезі, але якщо в романтезі буде дуже крутецький світ, будуть дуже класні харизматичні персонажі, я тоді не відмовлюся його почитати, бо тут найкращими для мене були дракони. Дракони – це просто істоти, які мають свою владу, мають свої думки, мають свої певні бажання. Вони можуть вчиняти певні вчинки, базуючись на тому, що вони собі надумали, а не на тому, що вони, що їм сказали люди. Тобто є люди, є дракони, вони співпрацюють між собою, але одночасно з цим вони перебувають окремо та у своїх якихось думках та вчинках інколи навіть не перетинаються. Інколи вершник може спорити зі своїм драконом, інколи дракон може впливати на вершника, вершник на дракона, переконувати, сперечатися, в них є сарказм, в них є гумор.
Ну, словом, це дуже харизматичні герої. Мені сподобалося, і я відкрив для себе саме жанр романтезі, бо до цього я думав, що романтезі – це коли просто йде дуже дев'яносто відсотків умовно любові і десять відсотків сюжету і фентезі. Але, як виявляється, сюжет може бути цікавим, сюжет може бути напруженим, динамічним, може бути класна кінцівка, може бути класне продовження, класні персонажі, які помирають буквально на кожному кроці, що мені було трошки незрозуміло та трошки шкода було персонажів. Але загалом, в загальних рисах, мені це сподобалося і це було відкриття. От я відкрив для себе цей цикл, не знаю, чи я буду дуже багато романтезі читати, але ось цей саме цикл я буду продовжувати та дочитаю його до кінця. Ніколи не думав, що манга потрапить у таке відео, але вона потрапила, і це манга «Гра короля». Я вам про неї вже неодноразово розказував тут на каналі і буду ще неодноразово розказувати, коли дочекаюся продовження від нашої ідеї. Тут в чому взагалі суть? В чому суть гри короля? Для одного класу починають приходити повідомлення з завданнями від цього короля. І якщо вони їх не виконують, то вони помирають тією смертю, яку визначає їм король. І спочатку учні не вірять в те, що відбувається, але потім вони бачать, що все ж таки гра реальна, тому що їхні однокласники реально помирають, і цим потрібно щось робити. Що мене здивувало, так те, що поліція тут, бачачи, що помирають учні одного класу, і коли ці учні самі кажуть, що є певна гра короля, поліція каже, не вигадуйте, бо цієї гри короля немає, а ми будемо розбиратися в тому, що відбувається. Ось в це я трішки не повірив, але окей, я закрив на це очі, тому що мені дуже сильно подобалася історія. Динаміка тут страшенна. Ти ніколи не знаєш, кому прийде наступне завдання, в чому воно буде заключатися, та як герої після цього завдання будуть ставитись одне до одного та хто помре. І я до сих пір не можу зрозуміти, це фантастичний цикл чи реалістичний цикл. Бо я не можу взагалі ніяким реалістичним способом пояснити смерті, які відбуваються у цьому світі. Бо якщо, умовно, цей ведучий цієї гри каже, що якщо там ти не виконаєш завдання, в тебе зупиниться серце, у тієї людини реально зупиняється серце. Я не знаю, як це можна підлаштувати. Я думав спочатку, знаєте, що він ввів якийсь препарат, і чи цей препарат почав діяти, але ця людина могла виконати це завдання і вижити. Тоді треба було б якось знешкодити цей препарат. А біля цієї людини нікого не було, біля неї перебували лише, умовно, якісь її друзі або один друг, який точно цього не робив. І ти такий сидиш, як? Як це взагалі можливо? І головний герой починає намагатися якось розгадати, що взагалі відбувається. Оскільки це гра, то у цій грі є певні правила, і у цій грі має бути переможець. І головний герой починає розслідувати та грати у цю гру. По принципі, якщо не грати в цю гру, то ти одразу помираєш. Він починає це все розслідувати і потрошки наближається до того, що взагалі відбувається. Ось у третьому томі він став ще на крок ближчим до розгадки, але події почали бути все більш напруженіші та жорстокіші. І я дуже чекаю продовження, щоб побачити, що сталося і далі із героями. Далі буде книга буквально із мого попереднього прочитаного, це Даня Кукавка та Записки зі страти. І мені здається, я просто цією книгою буду вам е, вуха кричати ще дуже-дуже довго, бо я під величезним захватом від цієї історії.
В чому взагалі суть? Якщо ви ще не бачили моє прочитане, то є маньяк, якого вже зловили, якого засудили до смертної кари, і через дванадцять годин його мають стратити. І він зараз сидить та чекає своєї смерті. І його історію будуть розказувати три жінки, які були із ним пов'язані. Це його матір, це його детективка, яка розслідувала його справу, і також сестра-близнючка його дружини. І саме всі ці історії, вони так класно переплітаються між собою, і ми починаємо дізнаватися, хто взагалі цей герой, чому він таким став, як це взагалі відбувалося, та чому він до цього прийшов. Точніше, не чому, а як саме він до цього прийшов. І також нам ще будуть показуватися глави від імені самого вбивці, де він сидить у в'язниці, та як він починає думати про своє життя, як він намагається себе нібито виправдати, але одночасно з цим і визнаючи свою якусь провину, але маючи певне своє бачення того, що сталося, маючи певну свою якусь філософію. І ця книга, вона наштовхує тебе на дуже якісь глибокі думки, ти постійно думаєш про цю книгу, ти постійно задумуєшся, а як ти живеш, для чого ти живеш, як проходить твоє життя. Я не знаю просто, що ще вам сказати про цю книгу, або ви її прочитали. Для мене це було дуже величезне відкриття. Я цю книгу би не взяв читати, якби інші блогери її одночасно не почали читати. Так, інколи блогери блогерам також продають книжки. І ця книга, можливо, лежала у мене на полицях ще дуже довго, але я побачив, що всі читають, і такий, окей, я візьму також прочитаю. І я просто у неї провалився. Це була дуже крутецька книга, і я дуже радий, що я її прочитав, і просто це дуже великий кандидат у топ один року. Можливо, її все ж таки зможе щось переплюнути, але зараз я більше схиляюся до думки, що саме ця книга буде у мене в топ один. Я ще точно не знаю, я точно стверджувати не буду, але у цієї книги є всі шанси. Побачимо, коли буду підводити підсумки року, можливо, все ж таки була якась книга, яка її переплюнула. Далі книжечка «Малютка. Припини свої вигадки» від Філіпа Бессона. І це історія, від якої я не очікував нічого. Я її взяв лише через те, що тут піднімалася ел ге бе те-лінія. Я люблю книги, де є ел ге бе те-персонажі, я люблю фільми і серіали, де є ел ге бе те, і особливо там, де саме ел ге бе те-лінія – це чоловіки. І я брав цю книгу просто лише через те, що тут була така лінія. І наскільки це виявилася скляна історія, ви собі навіть не можете уявити. Я думав, ну що, ну тут читати, ну така малесенька книжечка, зараз бігом прочитаю та й забуду про неї. М-м. Дуже рідко в мене таке буває, що я книгу прочитав на початку року і до кінця року вона залишається однією із найкращих прочитаних. Але саме із «Припини свої вигадки» у мене це сталося. Тут взагалі історія чоловіка, точніше самого автора, яка розвивається в трьох часових лініях. Це вісімдесят четвертий, ми бачимо тут перший розділ, потім ми переходимо до дві тисячі сьомого і потім переміщаємося у дві тисячі шістнадцятий рік. Тобто, по факту, дуже великий пласт із життя самого автора. І ми бачимо те, Як у той час представникам ел ге бе те-спільноти було жити, що інколи, навіть не інколи, що у той час потрібно було підкорятися для суспільства, жити, як тобі каже суспільство, та не показувати свої реальні почуття. Бо у вісімдесят четвертому році, я не думаю, що дуже сильно е, робилася ставка на те, що хлопці можуть зустрічатися із хлопцями. Це було ненормально, тебе могли побити, тебе могли навіть вбити за це, від тебе могли відмовитися, і ти взагалі був би не людиною у цьому суспільстві. Тому для людей, які були, які належали до ел ге бе те-спільноти, потрібно було приховувати свої реальні почуття, приховувати свої, е, свою реальну сутність по факту, приховувати те, ким вони є насправді. І те, як проходив весь цей шлях від вісімдесят четвертого до шістнадцятого року, як головний герой жив із цим, ким він є, тому що він ще познайомився тут з одним хлопцем, і для того хлопця було не настільки легко прийняти те, ким він є. Інколи суспільство давить на нас, змушуючи зробити вибір у бік традиційних, нав'язаних суспільством цінностей, і що інколи тобі це взагалі не в кайф, ти нещасливий від цього, але тобі потрібно так проживати все своє життя нещасливо, і це питання вибору, воно дуже сильно піднімається. Чи все ж таки слідувати за своїми почуттями та бути неприйнятим суспільством, чи все ж таки піддатися для своїх почуттів, жити щасливо, але, можливо, мати певні проблеми у суспільстві. Зараз ми потроху-потроху рухаємося ближче до цього всього, потрохи ми стаємо більше толерантними, але в Україні, умовно, це ще не дуже сильно так і виражено. Але ось ця книга, вона дуже класно піднімає це питання, питання самоідентичності, питання самовираження та вибору, який ти робиш у своєму житті. Мені дуже сильно сподобалося, і я ще неодноразово буду цю книгу перечитувати. Не очікував я у цьому відео побачити наукову фантастику, але вона тут також є. Це «Дюна» від Френка Герберта. І це саме той мікс науковості та фантастичності, який мені подобається. Тому що якби тут було дуже багато якихось термінів з науки, пояснення, умовно, як це було у проблемі трьох тіл, яку я не зміг взагалі дочитати, я би це не зміг читати. Для мене це було дуже важко. Але тут це був ідеальний баланс. Це був ідеальний баланс між науковістю і пригодницькою фантастикою. І я реально просто прокайфував від цієї книги. Не скажу, що мені настільки сильно сподобалася друга частина, але от саме від першої я був у величезному захваті. Це було прям вау, дуже класно. Я, в принципі, рекомендую вам усім. Про сюжет у двох словах я вам не розкажу. Якщо не помиляюся, у мене є прочитане із цією книгою, тому вам краще буде перейти і послухати там. Тут я просто показую та розказую, чим саме сподобалось. Сподобалось, знову ж таки, цією сумішшю науковості і фантастичності. Сподобалось, як будувався герой, як його показували, як він дорослішав, як відбувалося протистояння між домом Атрідів та е, іншим домом. Я забув, як його називали. Мені цікаво, чи є це в анотації.
Немає в анотації, але сам факт того, якщо ви бачили фільм, я вам рекомендую прочитати книгу, тому що у фільмі дуже багато не показали, дуже багато змінили, і у фільмі не так сильно розкрилися взаємозв'язки між різними персонажами, як це було показано у книзі. Я реально кайфанув. І я не дуже часто перечитую взагалі фентезі та наукову фантастику, але цю книгу я хотів би перечитати, знаючи, що буде далі, щоб звертати увагу на якісь пасхалки, на якісь відсилки, на якісь, можливо, ще речі, залишені автором, і вже не так сильно слідкувати за сюжетом, бо я сюжет вже буду знати. Мені сподобалося дуже сильно. Я не знаю, я ж, напевно, коли розказував за цю книгу, сказав це разів двадцять, але воно реально так є. Я не буду, напевно, вже продовжувати читати Дюну, бо я закрив для себе цикл саме на другій книзі, бо там якби сюжетні арки розпочаті тут, вони плюс-мінус закриваються, і далі вже у наступних книгах ми бачимо наступних персонажів. Я не впевнений, що я дуже хочу читати далі, бо цикл для мене почав бути вже більш важким для сприйняття, але от саме перша книга просто вау, просто клас. І остання книга із цього відео – це Нік Горбні та його книга про хлопчика. І з цією книгою така цікава історія, бо я не дуже сильно планував її читати. Я у себе в телеграмі виставляв опитування, що підписники, проголосуйте, яку книгу ми будемо читати наступною, і там було декілька варіантів. І більшість проголосувало саме за цю, і я взяв її читати, особливо нічого не очікуючи, просто думаю, ну зараз прочитаю, плюс про автора я багато чого позитивного не чув, ну прочитаю та й забуду. Це виявилося взагалі не так. Ця книга – це нібито взяли уривочок із нашого життя і перенесли його у книгу. Тобто, уявіть, якби місяць вашого життя просто перенесли у книгу. У вас за місяць трапляються якісь кульмінаційні моменти, трапляються дні, коли ви просто їх проживаєте, особливо нічого не трапляється. І от саме так у цій книзі є кульмінаційні моменти, є моменти, коли просто життя триває, але це життя. І життя воно буває різне, ти ніколи не знаєш, куди воно тебе зможе завести. Так само і головні герої не знають, куди їх тут заведуть. Тут є е, чоловік Віл і також хлопчик е, Маркус, якщо не помиляюся. Так, Маркус. І у Маркуса є проблеми у школі, тому що він не такий, як всі, він дуже вирізняється, і у нього в матері також затяжна депресія. А Віл – це чоловік, який вирішив, що він не буде ніде працювати, він живе на гроші із роялті пісні його батька, і він робить все те, що він хоче. Просто тому, що він може собі це дозволити. І, напевно, чому ця книга так сильно мені сподобалася, що я якимось чином асоціював себе із Вілом. Тому що мені подобався спосіб життя, який він веде десь на відсотків вісімдесят. Я не зовсім погоджуюся, що він робить, але загалом стиль такого життя мені дуже сильно сподобався. І, можливо, саме тому книга стала ще ближче і ще більше мені сподобалася, бо коли ти можеш асоціювати себе із кимось із героїв, То книга тобі подобається більше. Події тут відбуваються саме тоді, коли вийшов останній альбом Нірвани, коли помер їхній соліст. І от просто уявіть, це просто цей уривочок життя із цих героїв перемістили в книгу. І події, які відбуваються навколо, вони впливають на життя цих людей так чи інакше. Тобто це не якісь вигадані події, це не просто щось десь придумав собі автор та написав. Він нібито взяв реальних людей, взяв е, їх, помістив у реальний світ з реальними подіями, і ці події обіграв для цих героїв. Ну це було просто фантастично. Мені дуже сподобалось. Тут ще дуже багато музики, дуже багато пісень, і дуже все зав'язано ще так частково на музичності. І у мене також є ще книга «Фанат», там повинно бути ще більше музики, і також повинен бути цікавий сюжет, і «Фанат» — це також один із планів на двадцять п'ятий рік. А про хлопчика це було моє величезне відкриття цього автора, у якого я планую читати все, що буде виходити, але за умови, що фанат мене не розчарує. Ну і в принципі це були усі мої відкриття цього року. У коментарях я пропоную вам вгадати, які книги із цих точно увійдуть у мій топ найкращих у цьому році. Я вам зроблю спойлер, не всі книги із цього відео потраплять. Я не знаю сам, які саме туди потраплять, але є точно ті, які я знаю, що туди не потраплять. Я вам пропоную вгадати, і тоді, коли я випишу найкращі книги цього року, коли я розставлю всі книги по місцям, тоді ви можете повернутися сюди до свого коментаря та подивитися, чи можете ви робити передбачення на двадцять п'ятий рік. І якщо ви вгадаєте всі книги, тоді ми будемо до вас звертатися як до хорошого екстрасенса, який передбачить нам те, що буде у двадцять п'ятому році. Я ж буду з вами прощатися. Дякую, що дивилися це відео до кінця, і до нових зустрічей!